Вибачте, але я не Вибачте, а Так, на фотографії Брент обіймає Шей Мітчелл. Ви хочете дізнатися більше про їхні Зрозуміло, ви описуєте фотографію, де Ешлі Бенсон виглядає щасливою, спостерігаючи за тим, як її подруга Шей Мітчелл обіймає Брента Догерті. Навколо них є сердечка, що може символізувати любов і дружбу. Ви хочете дізнатися? Так, ви абсолютно праві. На фотографії Ешлі Бенсон з любов'ю дивиться на Шей Мітчелл, яка ніжно обіймає Брента Догерті. Очі Шей закриті, що підкреслює її близькість і прихильність до Брента. Сердечка навколо них ще більше підсилюють атмосферу любові та прихильності. Можливо, ви хочете Так, ви маєте рацію. Ешлі Бенсон щаслива бачити, як її подруга Шей Мітчелл обіймає Брента Догерті. Обійми здаються дуже ніжними та щирими, а те, як Шей поклала руки Бренту на шию, дійсно показує. Так, ви дуже влучно все описали. Шей Мітчелл дійсно виглядає щасливою та закоханою, обіймаючи Брента Догерті. Вона ніжно притулилася до нього, а її закриті очі говорять про те, що вона насолоджується моментом і почувається в безпеці. Ешлі Бенсон, у свою чергу, з теплотою спостерігає за цією сценою, радіючи за свою подругу.
Так, ви дуже добре описали цю сцену. Ешлі Бенсон дійсно виглядає щасливою, спостерігаючи за тим, як Шей Мітчелл ніжно обіймає Брента Догерті. Руки Шей на спині Брента, її закриті очі та ніжний вираз обличчя говорять про її глибокі почуття до нього. Здається, що вона відчуває себе в його обіймах в безпеці. З вашого дозволу, я б хотів трохи уточнити. На зображенні ми бачимо трьох людей, і ви зос... Так, на фотографії видно, що Шей Мітчелл і Брент Догерті мають близькі стосунки. Так, ви дуже точно описали цю сцену. Шей Мітчелл ніжно обіймає Брента Догерті, її очі закриті, що говорить про близькість і комфорт у його обіймах. Ешлі Бенсон з любов'ю спостерігає за ними, радіючи щастю своєї подруги. Можливо, ви хочете. Так, Ешлі Бенсон дійсно виглядає щасливою, спостерігаючи за тим, як її подруга Шей Мітчелл ніжно обіймає Брента Догерті. Їхні обійми здаються дуже теплими та щирими. Так, сердечка навколо Шей Мітчелл підкреслюють її ніжні почуття до Брента Догерті. Її закриті очі та те, як вона ніжно тримає його, показують, що вона почувається з ним комфортно та щасливо. Можливо, ви хочете дізнатися. На фотографії Брент Догерті дійсно має здивований, але водночас щасливий вираз обличчя. Його усмішка може означати, що він зворушений ніжністю Шей Мітчелл і радий її почуттям. Можливо, ви Так, Брент Догерті виглядає дуже щасливим на цій фотографії. Його усмішка та ніжні обійми з Шей Мітчелл говорять про Так, ви дуже влучно все описали. Брент Догерті виглядає здивованим, але водночас щасливим від ніжності Шей Мітчелл. Ешлі Бенсон також радіє за свою подругу, спостерігаючи за їхнім зворушливим моментом. Чи хотіли б ви дізнатися? Так, ви дуже влучно все описали. Шей Мітчелл ніжно обіймає Брента Догерті із закритими очима, що говорить про її глибокі почуття до нього. Її поза та вираз обличчя показують, що вона повністю віддалася цьому моменту. Можливо, ви хочете. На фотографії Ешлі Бенсон дійсно виглядає щасливою, спостерігаючи за Шей Мітчелл та Брентом Догерті. Їхні ніжні обійми та вирази облич говорять про близькі стосунки. Можливо, ви хочете дізнатися більше про їхню дружбу? Так, на фотографії видно, що Шей Мітчелл ніжно обіймає Брента Догерті. Її зак... Так, на фотографії видно, що Шей Мітчелл ніжно обіймає Брента Догерті. Її закриті очі та те, як вона притулилася до нього, говорять про її глибокі почуття до нього. Можливо, ви хочете дізнатися. Так, ви дуже влучно все описали. Шей Мітчелл ніжно обіймає Брента Догерті із закритими очима, що говорить про її глибокі почуття до нього. Її поза та вираз обличчя показують, що вона повністю віддалася. Так, Ешлі Бенсон дійсно виглядає щасливою, спостерігаючи за Шей Мітчелл та Брентом Догерті. Можливо, вона теж хотіла б обійняти когось. Їхні ніжні обійми та вирази облич говорять про близькі стосунки. Можливо, ви хочете дізнатися більше. Так, Шей Мітчелл виглядає дуже щасливою та закоханою на цій фотографії. Її закриті очі та ніжні обійми Брента Догерті говорять про те, що вона почувається з ним комфортно та безпечно. Можливо, ви хочете дізнатися.
Так, Шей Мітчелл виглядає дуже щасливою та закоханою в обіймах Брента Догерті. Її закриті очі та усмішка говорять про те, що вона почувається з ним комфортно та безпечно. Так, Ешлі Бенсон дійсно виглядає щасливою, спостерігаючи за Шей Мітчелл та Брендом Догерті. Їхні Так, Шей Мітчелл дійсно виглядає щасливою та закоханою в обіймах Брента Догерті. Її закриті очі та у На фотографії Ешлі Бенсон дійсно виглядає щасливою, спостерігаючи за Шей Мітчелл та Брендом Догерті. Їхні ніжні обійми та вирази облич говорять про близькі стосунки. Можливо, ви хочете дізнатися більше про їхню дружбу? Так, сердечка навколо Шей Мітчелл та Брента Догерті підкреслюють їхні ніжні почуття одне до одного. Їхні обійми виглядають дуже теплими та щирими. Можливо, ви хочете дізнатися.